Вітаю! Сьогодні вивчення е, базових команд е, Unix-подобних систем е, в додатку Termux для мобільних операційних систем Android і iOS. Ну, запускаємо додаток Termux. Для очищення екрану використовуємо комбінацію клавіш Ctrl-L. От, і перша команда, яку ми вводимо з п'ятого пункту P W D, P W D, і нажимаємо Enter. І бачимо, що у виводі команди, в результаті роботи команди, нам вивело поточне знаходження, поточне місце знаходження, тобто папка, шлях до папки, в якій ми знаходимося. Data, data, com, Termux, files, home. Така собі домашня папка. Далі команда L S, L S і Enter. Ми бачимо, що в мене вже вивело файл text один крапка T X T. У вас його не буде. Я його зараз видалю. Ще раз очищу екран. Зроблю спочатку P W D знов і команду L S. L S. Ось. L S — це команда, яка виводить вміст поточної папки. Якщо, ну, не вказано, команда вводиться, якщо команду введено без параметрів, просто L S, вона виводить вміст поточної папки. У мене зараз поточна папка Home, вона порожня, тому у виводі команди немає нічого. Порожній вивод команди. От. Далі е, команда mkdir, команда створення папки. Тобто в поточній папці Home ми створимо ще одну папку. Пишемо mkdir і через пробіл ім'я папки dir один, наприклад. Все, команда створена. Тобто папка створена, команда виконана і папка створена. Щоб подивитись, що папка з'явилась, також вводимо команду, яку ми на попередньому кроці вводили, L S. І бачимо, що в результаті роботи команди L S вже виводиться не порожній, не порожній вивод, а написано dir один. Тобто ми маємо вже в цій папці в Home ще одну папку dir один. Далі, давайте створимо ще е, текстовий файл. <clears throat> Це е, робиться командою touch. Пишемо touch і через пробіл ім'я файла, який ми створюємо. Хай це буде text один крапка T X T. Натискаємо Enter, команда виконана. Е, ніяких повідомлень про помилку немає, все ми зробили правильно. І тепер ще раз Пишемо L S, щоб подивитись вміст поточної папки. І бачимо у виводі команди, що в нас в поточній папці є папка dir один, а також файл text один T X T, який, який ми щойно створили. Далі розширена е, команда L S. Е, L S з параметром мінус L е, використовується для того, щоб вивести е, вміст папки, але докладно. Натискаємо Enter, і зараз я прокоментую. Значить, ми бачимо, що у нас вивелось два, два рядка в результаті роботи команди ls -l. Е, е, бачимо total чотири. Це е, ну, перший рядок виводу. Total чотири це значить, вміст папки займає чотири блока. Це чотири кілобайта. чотири блока по тисяча двадцять чотири байт. чотири кілобайта. Наступний рядок. Це е, у нас параметри папки dir один. Значить, перший е, D R V X це закодоване, закодовані права на цю папку. Е, ну, Ви бачите дата створення, дата і час створення цієї папки або зміни. І розмір тридцять чотири вісімдесят вісім це розмір в байтах цієї папки. Ну, вона порожня, але вона все одно займає місце на, а, в пам'яті, тому що папка має там свої налаштування, і ці, в общем, налаштування там займають місце. От. А текст один, файл текст один T X T, він у нас порожній, тому е, він займає нуль байт. Там нуль перед датою, перед шостим е, April, April шість, у нас нуль, тобто це е, свідчить про те, що текст один у нас займає нуль байт, тобто він порожній. От. І лівіше ще U нуль A п'ятсот один, це вказано е, значить, власник, власник файла і група. Група власників, до якої належить цей власник. От. Ну, U нуль один A, U нуль A п'ятсот один це, скоріш за все, юзер, користувач системи, якого створив, створила операційна система Android для того, щоб він працював у додатку Termux. Рухаємось далі. Так, це ми вивели. Давайте створимо ще два файла командою touch. Пишемо touch text два крапка T X T. І ще один файл touch text три крапка T X T. Є. Давайте тепер е, подивимось вміст папки, як у нас він змінився. Пишемо ls мінус l.
Бачимо, що в нас вже у папці чотири елемента, папка dir один і файли текст один, текст два і текст три. Докладний е, роздрукований вміст файлу. От. <clears throat> Бачимо, що у нас вже в поточній папці чотири елемента. Папка і три файла. Далі, давайте у, у файлі текст один, він у нас зараз порожній, а ми в ньому щось напишемо. Для цього викликаємо е, текстовий редактор Nano. Він е, вбудований в більшість е, дистрибутивів Linux. І пишемо nano. І файл, який ми хочемо редагувати. Текст один, текст один крапка T X T. Ось так. Nano – це команда, яка запускає текстовий редактор. І далі текст один T X T – це той файл, який ми будемо вносити зміни, редагувати. І натискаємо Enter. І далі у нас вже відображається е, інтерфейс, е, такий інтерфейс текстового редактора. Давайте тут щось напишемо. Ну, як, якийсь набор літер можна написати, не обов'язково там щось є. От, ми е, відредагували файл, і тепер, щоб записати, треба натиснути комбінацію клавіш <coughs> Ctrl-O. У нас внизу є підсказка Ctrl-O Write Out. Ось. Натискаємо Ctrl і англійську O. І е, у нас е, Nano, е, текстовий редактор запис, е, запитує, з яким е, ім'ям файла нам зберігати цей файл. Текст один T X T пропонує той, е, саме те ім'я, з яким ми відкрили файл. Натискаємо Enter. Е, повідомлення wrote one line, тобто записана файл, в файл записана одна, один рядок. І далі, щоб вийти, натискаємо Ctrl-X. Бачите, підказка там є. Це команда, яка робить exit. Робимо Ctrl, натискаємо і X. Все, ми вийшли з текстового редактора. От. І тепер давайте зробимо ще раз команду. Виведемо на екран, що у нас міститься в поточній папці. Ls -l. Натискаємо Enter. І бачимо, що у нас, як і раніше, в поточній папці є папка dir один, яку ми створили, і три файла текст один, текст два і текст три. Але файл текст один вже має розмір не нуль, а сорок дев'ять байт. Ми бачимо це зліва від дати. І е, час е, час редагування цього файла змінився. Раніше він був двадцять один шістнадцять, зараз він двадцять один двадцять один. Тобто у виводі команди ми бачимо час останньої зміни файла. Далі, давайте тепер скопіюємо файл text два у папку dir один. Для цього є спеціальна команда C P, тобто copy. Пишемо C P text два точка T X T, пробіл і далі папка, куди ми копіюємо, dir один. Натискаємо Enter. Команда виконалась. Давайте подивимося, що в нас є в поточній папці. Ls -l. Тут у нас нічого не змінилось. От. А тепер давайте наберемо команду ls -l, але вже не просто команду без параметрів, а вкажемо, що ми хочемо ls -l застосувати до папки dir один, яка знаходиться в поточній, в поточній папці. Тобто ми набираємо не, не так, як раніше ls -l і Enter, а вже команді ls -l ми даємо параметр папку dir один, щоб вона вивела е, вміст саме папки dir один, а не поточної папки, в якій ми знаходимося. Тобто ми зараз не знаходимося в папці dir один, але ми можемо вивести її вміст, вказавши dir один параметром до команди ls. Натискаємо Enter, і ми бачимо, що у нас в папці dir один знаходиться файл text два. Тобто це копія, яку ми зробили на попередньому кроці. І час його створення двадцять один двадцять три. А у файла, який знаходиться в поточній папці text два, який ми копіювали, час зміни двадцять один дев'ятнадцять. Тобто у цієї копії час створення записується вже новий. Далі. Давайте створимо ще одну папку. В поточній mkdir пишемо і dir два, тобто Directory два. Команда виконалась. Переглянемо, чи все нормально. Ls -l. Бачимо, що е, у виводі команди з'явилась також папка dir два, яку ми створили е, в двадцять один двадцять чотири. От. І давайте переміщ, перемістимо тепер, не скопіюємо, а е, перенесемо файл text три в папку dir два, в яку ми щойно створили. Для цього існує наступна команда, яку ми вивчаємо, mv, скорочено від англійського слова move, перемістити. Пишемо move text три крапка T X T, пробіл, і далі вказуємо папку, в яку ми переміщаємо. Dir два. Ось так це виглядає. Натискаємо Enter. Команда виконалась. Давайте подивимось, що у нас в поточній папці змінилось. Ls -l. Натискаємо Enter. І ми бачимо, що файла text три в поточній папці вже немає. Давайте подивимося, що у нас знаходиться в папці dir два. Натискаємо ls, назбираємо ls -l, пробіл і вказуємо папку, яку ми дивимося, dir два. Enter, і ми бачимо, що там знаходиться файл text три, який ми туди перемістили на попередньому кроці. І в нього час е, створення не змінився, це двадцять один дев'ятнадцять, тому що цей файл ми без змін просто перенесли. Якщо ми файл копіюємо, то е, при копіюванні створюється новий файл і його час записується поточний. А коли ми переносимо файл, час його зміни е, або створення не змінюється. Далі. Давайте видалимо файл text два з поточної папки. Для цього є команда rm, remove, скорочення від англійського слова remove. Text два крапка T X T. Видаляємо. Enter. Давайте подивимось, чи видалилось ls -l. Бачимо, що так, все, е, цей файл видалився, і у нас в поточній папці залишився е, файл text один і дві папки dir один та dir два. Е, Далі ознайомимося з командою переходу в іншу папку. Ми зараз в папці Home. Давайте це, в цьому переконаємо, виконавши команду pwd, pwd. Ось ми бачимо, що ми знаходимося в папці Home, і в якій знаходяться папки dir один і dir два. Давайте зайдемо в папку dir один. Для цього є команда спеціальна cd, скорочення від англійського е, виразу Change Directory, тобто змінити папку. C D і пишемо через пробіл папку, в яку ми переміщаємось. C D dir один. І е, бачите, що у нас е, рядок запрошення змінив свою, е, свій вигляд, тобто раніше був просто долар, а зараз е, ну, е, тільда така кривулька з доларом, а зараз у нас кривулька і ще додалося dir один зеленим, зеленим кольором.
помічене. От, і це значить, що ми знаходимося в папці dir один. Давайте наберемо команду pwd ще раз і побачимо, що поточне знаходження у нас вже не Home, а Home і dir один. Тобто ми знаходимося в папці dir один. І давайте виведемо, що у нас знаходиться в поточній папці. Тобто поточна у нас змінилась, поточна у нас вже dir один. І якщо ми наберемо команду ls -l, ми вже побачимо вміст не Home папки, а dir один, тому що ми в неї зайшли. Ось. Ми бачимо, що у нас в папці dir один, тобто в поточній папці, знаходиться файл text два, це копія того файлу, який ми видалили, і він поки що знаходиться тут. От. Далі, для того, щоб перейти назад в папку Home, ну, тобто на рівень вище, да, ми можемо виходити, заходити в якусь конкретну папку, а потім просто виходити на рівень вище, підніматися в папку, в якій ми знаходимося, на рівень вище, тобто в Home. Для цього є, існує команда cd, і вона з двома крапками. Через пробіл ставиться дві крапки, і ми піднімаємось в результаті роботи такої команди на рівень вище. Ось бачите, у нас в рядку запрошення вже немає dir один. Давайте наберемо pwd і бачимо, що ми знаходимося в папці Home. Ось приблизно це той мінімум команд, які можна вивчити на цьому занятті. Дякую за увагу.